Я була обтяжена вже родинними виборами, оскільки моя мама, поетеса Тамара Коломієць, випускниця, власне, нашого ж факультету. І мене дуже захоплювала та атмосфера, яку приносили щоразу в наш дім випускники цього історичного курсу, на якому був Василь Симоненко, а трошки вище серед філологів був Борис Олійник. Ну, взагалі це була дуже весела і, і, і пістрява компанія, і вона мене дуже наснажувала. Я хотіла піти в цей же самий колектив, який я бачила. Мене, знаєте, що приваблювало? Якась така необуздана атмосфера творчості, яка між ними панувала. Це гострі слівця, це такі жарти, це такі... І я от відчувала, що я хочу теж так. Але коли я прийшла в університет, я зовсім іншу атмосферу застала. І, чесно кажучи, вона мене трошки розчарувала. Я була на першому курсі дуже загублена, я не могла знайти ем, того, що, на що я, чого я хотіла. А працювала я вже і писала доволі рано, тому що я почала публікації поезії, а потім в, в таких журналах, як «Піонерія» і «Барвінок», а потім «Молодь України», бо я прийшла е, через рекомендацію «Молоді України», вже маючи творчий доробок. Він на той час був обов'язковим. Знаєте, мій вибір був дуже цікавим. Я зрозуміла, що я на телебачення не піду, хоча зараз я, як ви знаєте, завершила, власне, свою кар'єру на телебаченні, на Національній телекомпанії України, свою журналістську кар'єру і пішла на викладацьку. Але мені здавалося, що я не можу бути на екрані, це було щось елітне, недопустиме. Я побачила, що двері відчинені в радіостудію, і там сидить наш з вами викладач Миронченко. Це, ну, видатна людина, як на мене, дуже близький друг і такий соратник в усьому. І я кажу, а можна до вас? Він каже, та якраз є одне місце. І я на це місце сіла, і так я отримала радіоспеціалізацію, яка мене все життя тримала. Я дуже люблю радіо, і це мені, значить, дуже дороге, мій вибір тоді був. Я думаю, що на той час у нас були просто зірки-викладачі. Зірки.
Це Алла Петрівна Коваль. Я дуже часто її згадую, її лекції, вона читала практичну стилістику і дуже часто згадую її українську позицію, як вона в той час передавала нам українськість, як вона мислила, як вона передавала нам оці матриці якби ідентифікаційні, щоб ми себе розуміли, хто ми є. Вона була дуже яскрава, завжди з, з такими перстенями, завжди дуже гарно вбрана. Вона, вона входила, вносила себе в аудиторію, всі дівчата кажуть, ах, я хочу бути <laughs> як Алла Петрівна. І, і безперечно, я хотіла. Дуже згадується наш декан. Дмитро Михайлович на той час дуже знаний журналіст, велика постать. Довгий час він ем, був головним редактором «Сільських вістей», мав той пласт отої журналістики від кореню, від дійсності, яку він нам передавав. Ну і не можу не згадати світлої пам'яті щойно почилого Василя Васильовича Яременко, великого українця, великого дослідника. В останні роки мого колеги, грінченкознавця, який в мене в кадрі був от в фільмі про Грінченка, який зробив титанічну працю на, уже на схилі літ, ще одну, бо він дуже великий, насправді, дослідник журналістики. Українець зі схрону. Оце такий науковий, науковий кріт, який передає оці глибинні українські сенси. Світла пам'ять дуже цікавій людині, великому українцю Василю Васильовичу Яременку. Неля Петрівна, ну я ж її відображала на капуснику, коли вона вже мені вийшла, в мене була довга коса, я зав'язала дульку, тут намалювали мені таку бінду, нібито я Неля Петрівна. І коли я вийшла і почала, значить, говорити, як Неля Петрівна, всі просто, <laughs> значить, здивувались, тим більше, що моїм однокурсником був племінник, а нині професор, теж дослідник журналістики, це Олександр Мелещенко, теж мій однокурсник, дуже близький і дуже цікавий теж дослідник. Ви знаєте, я б не задумалась не на хвилину. Тільки журналістика – це унікальна професія. Це те, що дає людині можливість пережити тисячі життів. А твоя співучасть в роботі з героями і твоє перевтілення щоденне – це про те, що ця професія дає тобі відчути пульс життя.
Дає тобі унікальну можливість бути співучасною великим історичним процесом. А нам, нашому поколінню, випала унікальна можливість попрощатися з радянщиною і ввійти в нову цілу еру незалежності. І це дуже-дуже великий дар, тим більше з допомогою наших героїв, наших колег, наших інструментів, якими були медіа, в яких довелося працювати. Це дуже-дуже великий шанс.